Постійно є діалог з президентом, постійно ми розмовляємо на різні теми, і на теми результатів, і на тему гри команди. І це важливо, коли з боку керівництва є постійна підтримка. Але, безумовно, ми маємо розуміти, що треба покращувати як і індивідуальні дії, так і гру команди в цілому. І не допускати тих помилок як в організації гри, так і в індивідуальних діях. Завжди приємно грати, коли є результат і команда на ходу, але іноді буває зовсім по-іншому. І саме в ці моменти важливо, щоб вся команда повністю була єдиним колективом і була націлена на покращення і пройти скажімо так, сміливо пройти цей непростий період, який буває в житті кожного гравця і кожної команди. В команді багато гравців з великим досвідом, з умінням грати в футбол, з жагою до перемог, з бажанням робити все можливе для того, щоб отримувати позитивний результат і, головне, працювати над цим, як кожен окремо, так і допомагаючи один одному. Саме в такі моменти якраз проявляється, наскільки команда готова, і в команди є характер, в команди є бажання змінити цю ситуацію. І я думаю, що вони всі готові з розумінням сприймають все і готові проявляти свої найкращі якості і характер. І тут дуже важливо бути впевненим в своїх діях, бути впевненим в тому, що вони роблять, і бути впевненим в тому, що ми обов'язково пройдемо цей непростий шлях.